Ось це від втоми, це від нервового напруження, а це від депресії. Дякую, лікарю, дякую. А у вас, крім горілки, більше нічого немає? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Любий, наше інтимне життя надто одноманітне. Тобі не здається? Ну так, нам же не по 20 років. Ну то й що? Завжди можна спробувати щось нове, незвичайне. Я ось бачила в кіно, жінка обмазується чимось солодким, а чоловік її дуже романтично облизує. Можливо, ми теж спробуємо. Як хочеш. Ну як, любий? Які відчуття? Дивовижно. Можеш принести ще цього варення і чайник постав. Ізю, а ким ти мріяв працювати, коли був маленьким? Я мріяв працювати? Розмова в ТЦК при проходженні ВЛК. Значить так, військовозобов'язаний Сидорчук. Зараз ми перевіримо ваш слух. Повторюйте за мною. 15. 15. Тисяч. Тисяч. Зелених і відмажу. Скільки? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Рибалили двоє рибалок на човні. Раптом здійнялася сильна буря, і човен віднесло у відкрите море. На сьому добу, вмираючи від голоду і спраги, вони виловили пляшку, з якої виліз джин. Ну, загадуйте бажання. Хочу, щоб було море пива, каже один рибалка. Добре, буде виконано, відповів джин і зник. Раз і море все з пива стало. Другий рибалка бере першого за барки. Це ти, розумничку, добре придумав, а дзюрити тепер у човен, так?